У Чернігівському апеляційному суді відбулося засідання, на якому розглянули скаргу адвоката Юрія Забальського. Саме цей правник захищає підозрюваного у збутті наркотиків Ярослава Попенка. У апеляції адвокат намагався оскаржити рішення Прилуцького міського районного суду. Взяття під варту на два місяці з правом внесення застави у сумі понад двісті сорок дві тисячі гривень.
Буде розглядати справа за апеляційною скаргою захисника адвоката Забальського в інтересах підозрюваного Попенка на ухвалу слідчого судді Прилуцького міськрайсуду від вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року.
Ярослав Попенко вже не вперше опиняється в центрі суспільної уваги через резонансні події. Так, на початку вересня дві тисячі вісімнадцятого року, за повідомленнями ЗМІ, він керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та вчинив Д Т П, внаслідок якого було знищено електроопору.
У Чернігівській області син очільниці міста Прилуки Ярослав Попенко п'яним збив електроопору.
А вже через кілька тижнів з'явилась інформація, що син міської голови Прилук причетний до побиття громадського активіста Романа Гоголя. Наразі ж Ярослава Попенка пов'язують із новим скандалом. Цього разу йдеться про причетність до розповсюдження наркотичних речовин. Ця справа привернула чималу увагу, адже затриманий непересічний громадянин. Ярослав Попенко – син міської голови Прилук Ольги Попенко. До затримання він обіймав посаду заступника директора з адміністративно-господарської роботи у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі. Його затримали за підозрою у систематичному збуті канабісу в Прилуках та районі. Крім того, під час обшуків у нього знайшли речовини, схожі на метадон і амфетамін. Попри серйозність звинувачень, сам Ярослав Попенко на засідання двадцять четвертого липня не з'явився. Як це безглуздо не звучить, але в суді заявили про те, що нібито підозрюваний не знав про сьогоднішнє засідання.
Скажіть, будь ласка, ваш довіритель знає про розгляд справи сьогодні? Підозрюваний Попенка.
Е, Ваша честь, він, він повідомив, що його не повідомили. Я вважаю за можливе слухати справу без його участі, він не заперечує, довіряє.
Зрозуміло. Зроз-, зрозуміло.
Відтак, розгляд апеляційної скарги відбувся без участі самого підозрюваного, який і є фігурантом справи. Нагадаємо, вісімнадцятого липня слідчий суддя Прилуцького міськрайонного суду обрав для Попенка запобіжний захід – тримання під вартою строком до тринадцятого вересня з можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Саме запобіжний захід, обраний Прилуцьким судом, і оскаржував адвокат Юрій Забальський. У своїй апеляційній скарзі він просить скасувати рішення слідчого судді та звільнити Ярослава Попенка з-під варти.
Не погодившись з даною ухвалою слідчого судді, адвокат Забальський подав апеляційну скаргу, в якій ставить, в якій просить скасувати її та звільнити Попенка з-під варти.
В обґрунтуванні апеляційної скарги адвокат Юрій Забальський наполягає на тому, що справа Ярослава Попенка нібито штучно створена, а затримання – це спланована провокація. У суді адвокат заявив, що контрольована закупка – це лише імітація злочину, а вся історія має політичне підґрунтя. Тобто адвокат намагався переконати суд, що ніяких наркотиків ніхто не продавав, і взагалі його клієнт – це просто жертва.
Ваша честь, да, дана проведена о, контрольована закупка, на думку сторони обвинувачення та органів досудового слідства, є е, нічим іншим, як е, імітацією та створенням ілюзії скоєння правопорушень з метою незаконного притягнення Попенка Ярослава Миколайовича до кримінальної відповідальності. Сторона захисту вважає, що дане кримінальне переслідування мого підзахисного Попенка Ярослава Миколайовича повністю сфабриковано, повністю зрежисовано на замовлення незрозумілих сил з метою дискредитації органів влади міста Прилуки, правоохоронних органів, керівництва прокуратури області та представників органів як державної влади, тобто народних депутатів. І це все роздувається. На підставі викладеного вважаю, що міра запобіжного заходу в якості тримання під вартою відносно мого підзахисного Попенка обрана незаконно, підозра не обґрунтована, докази наявності ризиків не надавалися.
Після того, як колегія суддів заслухала пояснення адвоката стосовно апеляційної скарги, судді відправилися до нарадчої кімнати.
Для прийняття рішення колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати.
Після повернення з нарадчої кімнати колегія суддів апеляційного суду ухвалила рішення про відмову у задоволенні апеляційної скарги. Таким чином, запобіжний захід, призначений Прилуцьким судом, залишається чинним.
Керуючись статтями триста сімдесят шість, чотириста сім, чотириста вісімнадцять, чотириста дев'ятнадцять, чотириста двадцять два К П К України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу захисника адвоката Забальського в інтересах підозрюваного Попенка залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Прилуцького міськрайсуду Чернігівської області від вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Попенка Ярослава Миколайовича залишити без змін.
Разом із тим, під час засідання прозвучала інформація, що за Ярослава Попенка внесена повна сума застави. Відтак, підозрюваний у збутті наркотиків наразі перебуває на свободі. Ми й надалі слідкуватимемо за цією справою та інформуватимемо вас про подальший розвиток подій.